Всем привет, с вами Антонио и сьогодні ми граємо в ігру під назвою е, SkyWar два.
Жень. SkyFire два. І що ж, давайте почнемо.
Ну так.
Ця гра, ну, на двох ігроків, як ви зараз поняли, що я вже вот.
Так, я буду синім. Ні, он так.
Це я собі момент, ця клавіатура. Я, я зелений, ти синій, так поняв. Все, нажмемо play to play. І перший level. Ну, тут хто?
Ready?
Так, я з внизу.
Go!
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Так тут обережно, щоб вас не впав ці джобчики
Тут, коротше, вам дається три життя, три джобчика.
<laughs> людини. Так, о, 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 так, і, і швидко поїхали.
І ми маємо їх всіх доставити. Хто швидше дістане, той получить більше очків.
Ні, ну хто безпечніше стане.
Хто більше і швидше всіх достане, той і победил.
Чим щука ми не гону? <laughs> Серйозно.
I feel sick.
У мене теж. Та блін!
Mommy!
Ага.
We I feel sick.
Бобі!
<laughs> Але я доїхав.
Well done.
Я в тому момент пібіка я не міг би поїхати. Ну що ж, зараз буде йти другий level. Я думаю, ми сьогодні не будемо цей level проходити, це буде перша частина.
Ready? Go!
Це буде перші десять.
Тихо, тихо, тихо. Штолік! Пум-пум-пум-пум-пум.
Mommy! Not fair!
Ау!
What the fuck, amigo?
Я похожу, диви! Що витворяє Женя кислотка?
Скільки у тебе?
А, я виграю.
А того разу я виграв.
Вибило аміго, напевно.
Ссылка на цю гру буде в описанні.
Так.
Хто захоче, заходіть, дивіться, грайте.
Все.
Well done!
Удабел!
В своєму бажанні.
Так, це зараз проходимо на третій level.
Один один.
Ready?
Угу.
Go!
Так.
Wee!
Ай.
Опа, я забув.
Хтось саранув.
Сорі.
Well done! Well done!
Я дістав два.
Я теж.
Я швидше. На одну секунду. Ага. Ха.
Погано, що ніж.
Ready? Go!
Так.
Та блін, панда.
Панда.
Панда жирна.
Вона мене зачепнула. Не знаю.
Зараз полетять панда.
I feel sick.
О!
Not fair!
О боже.
У мене один.
Wee!
Я як боюся. Ай, упав.
Термінатор.
Я вже точно знаю, як назвати це відео Термінатор Мавпа. Чи панда, панда, панда.
Панда.
Мавпа.
Ready?
Вже три хвилини відео йде.
Go!
Ей, погнали. О, боже, кенгуру скаче. Стоп, чекай, я його боюся. Серйозно, пацик?
Not again!
Тільки не стріляй. Не стріляй в мене. Ліпше мозка.
Хану, хану.
Погнали, погнали.
Короче, я вже доїхав.
Ё-моё, оце хедшот мастер бридж motherfucker.
Я, короче, вже доїхав.
О, ну хотів би заїхати.
Угу.
Це вже так понял. На четвертий level переходимо.
Я швидше.
Ready?
Так, ця гра така дуже наркоманська, так сказати.
Go!
Уй, уй. За тобою ламайся.
I feel sick!
I feel sick.
I feel sick!
О, боже!
Там, де і я.
Треба було быстрее. Швидше.
Ready? Go!
Я знаю тебе! Що ти наркоман? Скажи мені. Я поїхав. Пум-пум-пум-пум-пум.
Ха. В тебе вже поламалося, в мене.
Пум.
I feel sick!
I lost a life. Як, як ти там, Антон?
Ха, тихо.
Не понял. Ай, ти go, go. Ай. Ну, давай, змія. Тупа змія. На паньках якось стоїть.
Я...
Ну, вийме. Тихо, я тебе бачив. Наркоманський світ починає еволюціонуватися, скоро буде вообще.
Кстати, який це рівень?
Це ж десь п'ятий йде.
Ага. Мені здається, шостий. Ти три рази виграв, я три рази виграв.
Так. Так, ми по... Ми навіть і не ставили. Ну, йо-моє, ти теж це зробив?
Ага. Суслик!
Ой, Тимон, а де Пумба? Ай.
Whee!
Пум-пум-пум-пум-пум. Пум. Ей, чмо. Ай, ти го. Фу, ай, я впав. А жаль. Тихо, я тебе бачу.
Ну все, до часу сказати.
О, Боже! Є.
Ready?
Set, go!
Go!
Ну, дуже рано. Ой, о Боже, Томаси!
Затормозив я, затормозив ти. Ну.
Я боюсь цього кота. Чи Тіман буде мене називатися.
Та блін.
You are arrest.
Бобі!
Бобі. Бобі. Бобі.
Лобі!
Та ти іди ти. Ку-ку. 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 Давай їдь. Чи дурак, що?
Well done.
Наконец-то!
Чотири, три.
Граємо до десяточки.
Так. Йо, до десяточки. До шестірочки.
Ready?
Це вже шестірочка. Три.
Так. І тут фламенго. Вум. Вум, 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 вум. О боже.
Я програв.
Вум, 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 вум. А я просто езжу. О, ё-моё.
Що ж, я думаю, на цьому пора закінчувати.
Граната свята.
Я не збирався проходити цю ігрушку до кінця. Якщо ви хочете продовження цієї ігрушки, поставте, під, поставте лайки, підпишіться на канал. А з вами був Антоніо і всім удачі, всім пока!
Женя?